Вітаю! А давайте навчимося вживати прийменники і закінчення для зв'язку слів у реченні. Спіймай оплесками слово, яке вживається лише в однині. Молоко, сметана, золото, яблука, піхота, дітвора, доброта, м'ясо, будильник, борошно, листя, цукор, людство, клей, ножиці, ходьба, лічба, радість, сміливість, сумка, хоробрість, скло, чуйність, курча, помідор, молодь, сорока, лелеки, Тернопіль, Волинь, Карпати, Черкаси. В зошиті число класна робота. Склади і запиши речення про синичку. Підкресли головні члени речення. Прочитай заховані слова. Прочитай і назви засоби зв'язку слів у реченні. Прийменник. Закінчення. Досліди, як поєднують іменники з іншими словами, щоб утворилося речення. Прочитай запис ліворуч. Чи зрозуміла думка? Взимку, годівничка, порятунок, горобець, синичка. Прочитай запис праворуч. Чи зрозуміла думка? Взимку, годівничка, порятунок для горобця і синички. Де записано речення? Зроби висновок, що допомагає зв'язувати іменники з іншими словами. Запам'ятай, іменники зв'язуються з іншими словами в реченні за допомогою закінчень та прийменників. Зима без снігу, весна з дощами. Уяви себе в ролі редактора або редакторки. Комп'ютерна програма виділила слова в тексті. Прочитай і поясни, які помилки є в реченнях. Чи знаєш ти, як синички зимує в Україні? Як вона шукає собі їжа? Синиця – велика трудівниця. Готуватися зими вона починає ще влітку. Проте взимку їй не завжди вдається знайти свої схованка. Тому не забувайте насипати насіння в годівничка.
Поясни, що потрібно зробити, щоб усунути недоліки. Запиши виправлений варіант. Підкресли виділені іменники, познач закінчення. Зроби висновок, що допомагає зв'язувати іменники з іншими словами. Пограємо в гру «Птахи України». Цікаво, хто назве більше? Синиця, горобець, дятел, сойка, сорока, снігур, лелека, журавель, чапля, зозуля. Прочитай уривок із тексту, пов'язуючи за допомогою закінчень іменники з іншими словами в реченнях. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими здаються снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками, а під час лютих морозів червонобокі пташки сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти якусь ягідку чи зернинку. Особливо полюбляють снігурі ягідки горобини. Запиши текст, познач дописані закінчення в іменниках. Запам'ятай прикмету. Снігур під вікном цвірінькає на гарну погоду. Розгадай ребус. Запиши відгадку. Це завдання із зошита з друкованою основою, 23 сторінка, перша вправа. Лютий. Що ти знаєш про останній місяць зими? Як ти думаєш, чому він має таку назву? Склади речення, у яких слово «лютий» буде в ролі різних членів речення. Третя вправа. Прочитай, відгадай загадку Василя Довжика. Срібна зірка біла-біла на мою долоньку сіла, і як сіла, то й розтала, голуба водиця стала. Це сніжинка. Зі словом відгадкою склади і запиши речення. Поясни, за допомогою чого пов'язані слова у складеному тобою реченні. Із поданих пар склади словосполучення, добираючи потрібні прийменники. Наприклад, виліз – дерево, виліз на дерево. Далі зроби самостійно. Випиши з тексту прийменники разом з іменниками, з якими вони вживаються. Познач закінчення іменників. Третя вправа, 119 сторінка підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!